Цей час настав. Ми тепер знаємо, як розв'язувати системи рівнянь методом підстановки. Ми знаємо, як то робиться графічно. І тепер ми можемо співставити ці два способи разом, щоб переконатися, що вони працюють однаково, в якомусь розумінні це одне і те ж. І, звісно, що ми отримаємо той самий результат. Бо це важливо, бо нам хочеться розуміти, що, ну, так, результат прогнозований і незалежно того, яким методом ми будемо розв'язувати систему. Тож, маємо систему, в якій перше рівняння 9x плюс 3y дорівнює 15, а інше y мінус x дорівнює 5. І як нам найпростіше її розв'язати? Я би, мабуть, взяв друге рівняння, адже воно більш просте, і виразив би в ньому одну з невідомих. Ну, причому природньо виражати y, бо для цього треба просто перенести x. Якщо ми перенесемо x, ну або що те саме додамо x зліва і справа, то ми побачимо, що оце друге рівняння перетвориться в от таке. І це дуже круто і зручно, адже тепер ми можемо взяти і замість y підставити вперше в жовте рівняння 5 плюс x. Ну, так і зробімо. Ми отримаємо, що 9х плюс 3, але тепер не y, а тепер 5 плюс x. Причому важливо, що в дужках, адже трійка множилась на весь y, ну, тобто трійка має множитись на повністю 5 плюс x. Дорівнює 15. Це те ж саме жовте рівняння, але тепер просто замість y ми підставили вираз з другого рівняння. І тепер ми можемо сфокусуватись на ньому і його розв'язати. Так, все як зазвичай. Розкриваємо дужки. Так, буде 15 плюс 3х. Це має дорівнювати 15. 15 скорочується. Ну, або що те саме можна зліва відняти 15 і справа відняти 15. 9х плюс 3х – то 12х. Але це дорівнює 0, тож х дорівнює 0. Ми отримали першу частинку нашого розв'язку, і це круто. Залишилось знайти y. Так, щоб знайти y, ми просто беремо знайдений x і підставляємо в довільне з рівнянь. Зазвичай простіше в от це, де він був виражений, бо ми просто підставляємо 0 і бачимо, що y дорівнює 5. Якщо x 0, y дорівнює 5. Причому це має виконуватись одночасно. Тобто водночас x має бути нулем, y має бути 5, і тоді обидва ці рівняння виконаються. Можемо перевірити швиденько. Так, 9 на 0 – 0, 3 на 5 – 15. Тут y 5, x 0, 5 мінус 0 – це 5. Так, тобто все класно. Оцей розв'язок, який можна ще записати отак, Це розв'язок, ну, звісно, згідно методу підстановки. Метод підстановки нам дав можливість розв'язати цю систему. Погляньмо тепер на графічний спосіб. Так, для графічного способу що ми робимо? Ми зображаємо графік кожного з цих рівнянь і потім дивимося, де графіки перетнуться. Адже точка перетину, вона лежатиме і на одному графіку, і на іншому. Отже, її координати водночас будуть задовільняти і перше рівняння, і друге. Тож побудуємо ці графіки. Візьмімо перше рівняння. Нам потрібно якісь дві точки. Так, x, y. Ну і, скажімо, можемо взяти, наприклад, x одиничку і, скажімо, x двійку. Якщо x одиничка, тоді 9 на 1 – це 9. І 9 плюс щось – це 15, отже, це щось – це 6. Отже, 3y дорівнює 6, отже, y дорівнює 2 в такому випадку. І якщо x2, тоді 9 на 2 – 18. 18 плюс 3 чогось – це 15, тобто ця штука має бути мінус 3, бо нам в результаті додавання треба менше отримати. А отже, y в такому випадку буде мінус 1. І ми можемо поставити ці дві точки на нашій системі. Чому я пропоную взяти за одиничну цю другу поділку. Так, тоді в нас наші дві точки будуть x1, y2, от отут, і x2, y мінус 1 отут. Так. Ну і залишається їх з'єднати. Це буде щось от таке. Тепер друге рівняння. Зелене. Для нього нам також потрібен графік. Також x, y. Ну і, скажімо, візьмімо x, ну, чому б і ні, також одиничку і також 2. Можна абсолютно довільні числа брати, ну, але мені захотілося такі. Так, якщо x одиничка, це означає, що y мав бути 6, адже 6 мінус 1 – це 5. А якщо x двійка, то y мало бути 7. Так. Не дуже вдалі числа вибрав, бо зараз вилізу нагору, але чому б і ні? 5, десь тут 6 і десь тут 7. Так. Коли x1, то 6, так, десь отут. Коли x2, то 7, десь отут. Але дивіться, незважаючи на те, що ми вилізли хто зна куди, у нас все одно зараз наші прямі перетнуться.
Давайте я трішки продовжу жовту. Так. Оця точка – це перетин цих двох прямих. Ну і які координати цієї точки? Так. Насправді скидається на те, що 0, 5. Так, х у нас 0 в цей момент, а y 5. І насправді це теж ті ж числа, які нам дав метод підстановки. А отже, і це не дивно насправді, адже графіки – це відображення наших рівнянь на площину. Отже, якщо щось відбувається з рівняннями, ну, по ідеї, аналогічна річ мала б відбуватись з графіками, і ось ми побачили підтвердження цьому на конкретному прикладі.